Отакі в нього диски. Прикольненькі з наклейками Форте. Дисковий тормоз. Кстати, наверное, диски більше, ніж в Софії. Раскраска така класненька теж. Біла з синьою. Переключалки Shimano, стандартні, такі як в Софії, коротше, це тут те саме.
Стандарт.
Да. Попробуй, короче, два тормоза нажать і на вилку нажать, на передню. Два тормоза держиш спереді, оці о два, і нажимай. Бачиш? Вилочка робить, бачиш?
Все, покупай.
<laughs> Все, покупаємо, покупаємо. А як тормоз класно срабатує?
Да.
Що, все? І покрутиш додому?
Да.
Дай тебе сфоткаю хоч.
Да.
На заставку. Є. Тобі на прев'юху, тато. Точно це і все? Отлично.
Да.
Ну то, коротше, став це саме. Його збоку десь, я тобі гроші дам, розплатися зайдеш. Думаю, фатить тобі, слухай. Колеса прикольненькі. Ну. Класно, скажи. Не, реально.
Давай я на ньому додому доїду.
Кажи, диви, чорні колеса з синіми цими наклеечками прикольно смотриться. І так гарно, коротше, крутиться, як ти їдеш, типу.
Да. Угу.
Ну. Дисковий тормоз, блін.
Що я доїду додому до нього.
Так, додому?
<laughs> За ним.
Так, на тобі баблоси. Де дядьку давай.
Баблюсі.
Угу. Ну то тоді вибери те, що треба.
Давай, дядько, дядько просчитай. Славун, його треба перетягувати, як обично, да?
Да, чуть-чуть підстібни.
Ну. Все, кажи, подякував. Давай дядьку по рукам вдарь. <laughs> Все, хай служить.
Давай.
Все, давай, все, пошли, бери, виганяй.
Де?
Все, Славун, дякую.